Так, ми тут в центрі Клівленда знайшли магазин, який відкрився в січні. Подивимося, що тут цікаво, ми тут вперше. Зараз ми побачимо, що тут таке є прикольненьке. Ай, як тепленько. Welcome to Fairfax Market. Квіточки, квіточки. По 10 доларів, по 7.
10 доларів?
Так, є різні. Йой, скільки тут смакоти. О, донатси.
Дона.
Jingle bell, jingle bell, тарарарам.
Диви, якісь квіточки.
Ух ти, прикольно. <laughs> А мені чоловік зразу купив квіточки. Так мило.
Дивись.
Давай. Та-дам! О, дивися, який гарний пакет спеціальний з ручкою, щоб не капало.
Дивись. Кіт тільки є.
Прикольно. Так, тут є різні такі ще, але ми вибирали такі, щоб були тверді бутончики. Мені оці сподобались, але вони вже не такі дуже. Ось так. Откриточки різні гарні. Дивіться, які няшні. А, це конвертики. Доця, диви, які гарні конвертики маленькі. Ось, дивись.
Ага.
So nice.
Знаєш, що мені подобається, дивись, оце.
Happy birthday. Так, комусь скоро 12.
Ручки різні. О, дивись.
Давай виберемо свічечку тобі, Стелочка.
О, дивись, happy birthday.
Давай. Вибираємо. А може взяти такі великі, і ти будеш великі задувати?
О, дивись, рожеві є.
Ой, які гарні.
І золоті.
Буде 12 штук. Ну, давай рожеві знайдемо.
А, дивись, 17. Дивись.
Ні, ну це якісь дуже дитячі.
Unicorn, мам, unicorn.
Ну, Стелка, це якісь такі дуже.
I know, it's funny.
А от диви, ці цікаві, оці во, покручені.
О, дивись, мам. That's so funny. So cute.
О, ти не хочеш такі, дивись, цікаві.
О, дивись оці. Закручені.
Але це золоті.
А я сріблясті, воно крутиться назад. О, тут є
Ну, давай, Стелочка, вибирай.
отакий гарний.
Хочеш золото?
Так.
От.
Нема двойки. Якось інакше кольор, значить. Мені ці подобаються чогось, я не знаю.
Просто шарики?
Так, шарики. Дивися. Ялиночки. Да, ці ялиночки? Це маленькі.
А ну ціни показує, які там знизу пише, скільки це коштує.
Тут не пише скільки.
Вони пилюкою вже припали. Гарно так?
Pumpkin. It's cute.
А ось доцінька, по-моєму, не. Ні, це бук. Не то.
Made in Ohio.
Йдемо далі.
Дивись, мені ці подобаються. А, ні, тут моя любима.
Все солоденьке. Хлібчик. Андрій, ти любиш такі шоколадки?
Christmas cookie.
Чи не хочеш?
Дивися.
Ти хочеш?
Хлібчик. Reese's Pieces. О, такі ялиночки є. Мам, дивись. О. Candy canes. О, все, я
Свіжий полив, як на грядці.
Я теж так як бачила вдома.
А ну, Стелочка, йди підстав лице. Така. <laughs> Та я жартувала, і Стелка.
Тут є вже готові салати. Просто береш і все з собою перемішуєш. Ті соуси різні, карамельки. Там мама вже щось собі шукає.
Я щось хочу солоденького.
Чуєш, я кажу, а там мама вже щось собі шукає.
Я взагалі-то не люблю солодке.
То я мене. О, давай мене все візьмемо. Оці.
Такі.
Peanuts.
Та візьми, може, ні.
Ну, це є саме менше. О, оці дуже смачні. Але вони смачні, коли вони жвачки.
Я хочу якийсь чорний гіркий шоколад.
То всі желейки такі.
Хочу чорний гіркий шоколад.
Хочеш шоколадку?
Але я не знаю, який.
Чекай, мама, це freeze dried candy.
О, а якщо взяти оце, це що всередині? О, дивись.
Cashews.
Це що? Огірок цей?
Мама, дивись, цей freeze dried.
Або coconut yogurt.
Тут є скітлси, це якісь цукерки, це ці Харібо штучки.
Дивись.
Є ще жовте, я не знаю, що це таке. Знов скітлси. О, це якісь желейки вже тут якісь. Або ні, маршмеллоу? А, cotton candy. Sour worms. Це все вони сушать і заморожать якось. А це якісь лимонні штучки, цукерки якісь. Тут всі горішки, якісь фісташки, сушені фрукти.
Стало, беремо такий шоколад.
Що?
Чорний шоколад, горішки хочу.
Я не їм чорне.
Буду собі виберу те, що ти любиш. Давай ми тобі візьмемо це. Будеш їсти оце?
No, я не люблю таке.
Дивись на неї.
Ага. І gummies якісь.
Яблучко є, тобі ще треба взяти.
Тортики. Тут чизкейк? Key lime cheesecake. Sweet potato. Це ще ніколи не бачила. Ми, до речі, такі колись купляли. Ні разу не пробувала.
Оце.
Що це? Це якась.
Бідний нещасний.
О, мама.
Будеш чистити?
Буду.
А я оце собі беру.
Я хочу цей.
Став. А я беру оце. Няма, няма, няма. Ага.
О, вау.
А я манго.
Як воно називається?
Манго.
Банани є. Манго є. Клубник.
Беремо клубничку.
Що це таке?
Не знаю, якась мороженое якась.
Якийсь джем?
Беремо клубничку тут.
Клубничку.
Давай. Ой, яка вона гарна. Полуниця.
Strawberry. А, мам. Це є соус такий клубничний.
Воно мені здається, а це не купити.
Кавун. О, це є caramel covered apples. Це дуже класні яблука.
Я хочу клубнику.
Це дуже смачні яблука, до речі.
Ми будемо зараз.
Мама вже собі щось набрала, да?
Я вибираю тільки вітамінки. Малинку, дуже сильно хочу малинку. Одну візьму і другу. Бо я ж не сама її буду їсти.
Вільям все з'їсть. О, тут сушений кокос. Мам, сушений кокос.
А, я ж не люблю кокос, ти знаєш.
Я знаю, я
А на що мені даєш?
не знаю.
Диви, яка класна blueberry, дуже дуже хороша.
Є apples.
Та інакше нема.
Це коричневий цукор.
Можна
Та хтось на pumpkin. Тут червоні, зелені. Виноград.
малинку. Треба взяти лимончика. Two lemon. Тік-тік.
Two lemons. Потім сир після того ставиш. Що це таке? Ого. Ставиш папір на фрукти, щоб вони поганими не ставали. Червона грушка.
Хто бачив червону грушку? Я вперше в житті таке бачу.
Тут.
Я маленьку бачив.
Не бачила ніколи.
Червона. Ну, бачила зелену, бачила коричневу.
У нас щось такого вдома є. Це ананас різати. А це авокадо.
Усі.
Що? О, суші?
Мене сьогодні переслідують, правда, Стела?
Суші? Я тобі кажу. Тут ми вже пішли далі.
Так, нам здесь молочко.
Що тут? Якісь сири.
Майонез.
Тут хліб. До речі, в Америці є такі порошки, що ти робиш, просто кидаєш та яйце, олію і додаєш молоко, і воно тобі робить торт. Ну, ти його кидаєш в пічку. Такий мікс називається. Джело теж тут порошки. Applesauce. Тут теж такі желе, хімія. Що це?
Долар 50, давай візьмемо гарненьке таке поставимо.
Це не. Мені це подобається.
Так, тобі треба в кімнату. Хочеш тобі на тобі?
Так.
А це я візьму тобі.
Мені. Шинку.
Юля.
Я таке візьму.
Танцюй.
О, як я довго його шукала.
Два!
Беремо два зразу?
В нас в Walmart вже їх нема.
Нема.
Ми їх завжди купляли вже пару раз, ми вже приходили і вже не було.
А тато знайшов.
Тут це насос якийсь, я так бачу.
Стала свої взяла.
Що?
Я кажу, тато взяла свої.
А, да.
А коли?
Соуси ще є.
І ти хочеш?
Тут, до речі,
Стандарт.
макарони в банках.
Ті, мариновані взяти.
І равіолі.
Ні, ми не будемо мариновані, да?
Равіолі.
Так.
Спагетті. А.
Стала, дивись, що ми взяла.
Картопля. Наливаєш воду і робиться картопля.
Стала, ти будеш? А.
Да, порошок теж. Що це? О, оливки. Та тут, та. Тут.
Ні.
Це на хот-доги дають relish.
А ну подивись, добре. А ну давай перевіримо, чи воно хороше.
Relish.
Ми брали на ходоги, типа, поливали нам огірки.
Юка. Угу.
А ми зараз перевіримо по юки, чи він хороший.
Кажи.
36.
Ну, поганенько, поганенько.
Такое.
Oopsies. Я раз на Флориді пробувала, минулого разу на Майамі, пробувала макарон з сиром. Я хочу взяти ще раз. Все пити. Холодна кава там була. Тут якісь. О, Вільям любить пепсі. Тут м'ясо, рибка вся. Такого.
Маня-маня-маня. Ти щось цікаве таке, диви.
Суші. Це є chili lime. Я люблю, знаєш які? Де вони? Crispy crab roll. Crunchy shrimp roll теж смачні.
Оце ти любиш?
Ні.
Оці?
От, ні-ні-ні, оці.
Оці?
Так, але є crispy crab roll?
Давай, давай.
Мам,
Ну, це що? Чекай.
що це таке? Chicken bowl.
О, дивися, є за 16 доларів, їх багато, аж три ряди.
Chicken bowl. Ого. А, тут це є туна і авокадо, такі як салат, типу, ну.
Там авокадо нічого не буде.
А, та мама любима та зелена штучка. Це класне морозиво, до речі, до кукісів додати, Віка пробувала.
Стала?
Тут боба продають.
Я би оці пробувала.
Є вареники якісь. О, мам, тут є spring roll.
Де?
Spring roll. І твоє зелене seaweed.
Ні, доць, не хочу, воно жарене дуже. Давай беремо ці.
Якісь вареники. Окей, ми взяли оці дві на всіх. Та ще морозиво.
А що вони за все виходили, потім послухали?
Та якісь Reese's, Oreo, Snickers.
Давай
То є різні. О, продаються на морозиво ложечки такі. Тут весь сир.
Як номер?
Та весь відділ сир. Тут світло виключилось, ну це є зараз. Де різні такі
Нема?
popsicles є. О, включилось. О, мочі є. Класні. А, оце є такий як whipped cream, такий крем. Просто на фрукти. Морозиво ще раз це. Drumstick. Та Філадельфія сир. Я, до речі,
Беремо звичайно чи беремо таку бульку?
мам, я клубнічний пробувала, він, до речі, не дуже смачний. Такий собі.
Талочка, ти вмієш нас випікати, може взяти таку штуку і ми з якимись фруктами це зробимо.
Круасани. Круасани.
Беремо? Давай попробуємо це.
Попробовать? Я don't know.
Ти зробиш.
<laughs> Попробую.
Може, стало
Міні-мафіни якісь тут.
молоком.
І донати. Рапунцель.
Чуєш, я думала, що чугуна і така настроїлася, що це буде важко, а воно так легенько.
Мам, Рапунцель. Рапунцель, Рапунцель. Принцеса так. Тут одноразові різні пакетики.
О, а, скільки?
Такі. А є баксочки якісь. Якісь.
Такі якісь.
А що це я таке?
Це я таки в школу в lunchbox, sandwich box є. Це просто бутерброд ставиш такий. Ось такий контейнер спеціальний. Тут заморожені фрукти. Клубника. Тут йдуть йогурти.
Слава, ти хочеш йогурт?
Yogurts?
Black Cherry?
Дивись, якийсь інакший.
Я хочу з персиком, окей.
Чи ти хочеш strawberry?
Бачиш, типа щось такого, але воно якась інакша фірма.
Ти хочеш попробувати?
I don't know. Ну, добре, я не знаю, чи не добре.
Я не знаю.
О, давай питні візьмемо, мам.
Давай. Давно ми не пили їх. Це є клубника, strawberry.
Кажи.
Давай два візьмемо.
Ні. Чабана Flip дуже класний. Це є просто звичайний йогурт якийсь.
Так, дивіться, на борщ. У мене вершки, вершки, Андрій.
І там є різні добавки такі, ну такі різні. Тут є, наприклад, Oreo, і ти просто перевертаєш, ну, робиться тобі. Тут багато різних чизкейк якісь. Oreo. Апельсиновий сік.
З голодухи набрали.
Це ми прийшли, не знали, що брати, але я чесно скажу, це я взяла набір на борщ, на капусняк, йогурт і сочок. Ну і суші нам на вечерю. Ми проголодалися. А ця Стелочка нам спече круасани, бо вона у нас по випічці. <laughs> Їдемо зараз глянемо, скільки тут нам винесе. Бо колись, як ми тільки в Америку 5 років назад приїхали, ми оце ще більше могли тільки заплатити $100. Потім при іншому президенті все стало дуже дорого. І ми надіємося, що зараз, як стане цей президент, якого вибрали, Трампа, то ми звіримо, які будуть ціни. Покажу вам цікаво, які тут є тортики.
So cute, дивись. Дракон. І він типа вогонь. Oh, happy Thanksgiving.
Happy birthday. Happy birthday.
Але я вже уявляю їх і Apples, дивись. Total apple.
Яблуко в карамельці з посипочками.
Карамельці посипочками різні. Lemon.
Йдемо на касу.
Я влаштувався на півставки.
Знаєте? Лимончик. Це треба джем, до речі, з ним робити. Ми вирішили взяти такі. Дякую. Дешеві.
До речі, зараз мода на сумочки різні, і я вирішила, що сьогодні я на стилі, і це буде моя сумочка. <laughs> А, тут скоро соточка запахне. А ще пів корзини. Андрій, ти ж завжди даєш оцінку. Як ти думаєш, скільки буде?
А вона завжди вгадує, я не знаю.
Андрій, вгадай, ти наш спеціаліст, скажи скільки?
Та в дві сотки вкладемось.
$200?
Менше.
Ай.
Ну, приблизно, скажи скільки.
Я кажу 100, 160.
175.
Окей, 175.
Я кажу 160.
Вже 110, цікаво. Так, ніхто не вгадав. Тут 211,44.
Я казав, що я надіюся, що ми в 200 вкладемося, але.
А, ти надієшся, але надія твоя не оправдалась. Нічого?